Вітаю вас, друзі! Після подій у Крокус-Холі, які організували бойовики ІДІЛ, росіяни продовжують наполягати на тому, що це був не ІДІЛ, а Україна.
ИГИЛ или Украина? Конечно, Украина.
Є іще одна дуже правдоподібна версія. Можливо, це були не бойовики ІДІЛ, а біодрони. Одразу маю зазначити, що ми із вами на таке не збирали. Та росіяни продовжують наполягати, це Україна, і навіть хочуть визнати С Б У терористичною організацією.
Ну, надо это делать, конечно, да. Я считаю, что это основание не только считать, но и принимать соответствующие меры.
Для признания их террористической организацией?
Конечно.
Росіяни зараз дуже активно імітують слідство по цій справі, але головне, як буває у таких історіях, не вийти на самих себе.
Россия даже в этом смысле, в исламском факторе, ну никак не может быть объектом даже для ИГИЛ. Мы как раз в этом смысле, вот мир, общемировых геополитических и тем более в региональных конфликтах, здесь не только поддерживаем как бы вот все эти.
Використовує російська влада цю тему також і для посилення репресій. Вони усе частіше починають говорити про відновлення смертної кари.
Единый день голосования, провести референдум, все станет на свои места.
О возвращении смертной казни для этих нелюдей.
Не надо никаких референдумов, достаточно решения в этом вопросе Конституционного суда.
Одночасно на так званій Росії спалахують нові міжетнічні конфлікти. До прикладу, оця група росіян наїхала на якутку, бо вони подумали, що вона з Таджикистана.
А ну-ка, давай-ка, отсюда, Россия для русских, Москва для москвичей. Слава Тесакову!
І давайте детальніше із вами про це поговоримо, але тільки із тими прекрасними і чудовими людьми, які підписуються на мій канал. Тож, якщо ви не підписані, зробіть це і ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Директор Ф С Б Бортников, тієї самої Ф С Б, яка й допустила події у Крокусі, відзначає, що насправді Ф С Б працює не так вже й погано.
Я считаю, что система работает довольно-таки неплохо. Ну вот, структура дееспособна.
Вони отримали завчасно попередження про можливі теракти, проігнорували їх, і дійсно у такому разі Ф С Б працює дуже непогано. Ну а у подіях у Крокусі винні Україна, Велика Британія і Сполучені Штати.
Вы назвали С Ш А, Британию, Украину.
Да.
Вот три страны, которые стоят за терактом, так?
Ну, думаю, что так.
Не переплутайте, у подіях у Крокусі однозначно винні у тому числі Сполучені Штати Америки, і саме тому Сполучені Штати Америки заздалегідь попередили російську Ф С Б про те, що отакі події можуть статися. Але Бортников каже, вони неправильно попередили, не дали жодних деталей, тому Ф С Б і не впоралась.
Какую все-таки информацию вам передали американцы?
Эта информация общий характер носила. О подготовке Террористических актов в местах массового скопления граждан. Мы реагировали на эту информацию, конечно, принимали меры соответствующие для того, чтобы, ну, не допустить такого рода проявлений.
Росіянам потрібно більше інформації про те, як саме готувалися події у Крокус-Холі, і саме тому вони відмовились від міжнародної допомоги у розслідуванні.
Нам такая помощь едва ли потребуется. Еще раз скажу, справимся сами.
Головне, щоби усі вірили. Вірили, що це точно не ІДІЛ, це Україна винна. Дивіться, бойовики навіть хотіли тікати до України.
Бандиты намеревались уйти за границу, именно на территорию Украины. По нашей предварительной оперативной информации, их там ждали.
Росіяни як мантру повторюють те, що ті нападники збиралися втекти до України. Я особисто вірю, звісно, вони мали потім прориватися через мінні поля, через лінію фронту, через бойові підрозділи, щоби безпечно втекти. І можна було би навіть припустити, що, напевно, росіяни не брешуть, хоча коли вони відкривають рота, то вони брешуть, якби не Лукашенко, який завдав Владіміру Путіну.
Удар в спину.
Поки і сам Владімір Путін, і директор Ф С Б Бортніков розповідали, що ті бойовики хотіли втекти до України, де на них дуже чекали, Лукашенко заявив, що вони насправді хотіли тікати у Білорусь, просто не змогли.
Они понимали, что в Беларусь заходить нельзя, потому что в первые минуты, как Россия перешла области на усиленный режим безопасности, так и у нас. Поэтому они в Беларусь никак не могли зайти. Они это видели. Поэтому отвернулись и пошли на участок украинской границы, украинско-российский.
Насправді росіянам дуже важливо притягти за будь-яку ціну до цієї історії Україну, щоби виправдовувати свою агресію проти України і погрожувати далі, наприклад, ліквідацією Буданова.
Является нашей законной целью точно руководства спецслужб Украины?
Все, кто совершает преступления в отношении России и российских граждан, являются законной целью.
Чем же будущее?
Все впереди.
Директору Ф С Б Бортнікову варто було би кілька разів подумати, перш ніж подібне казати, тому що у цю гру можна грати удвох, і хто зна, що станеться із ним або навіть із Владіміром Путіним.
Путина убить.
Ну а російська пропагандистська машина, звісно ж, паралельно включилася на повну у тому, щоби звинувачувати у подіях у Крокус-Холі Україну. І російські пропагандисти вже вимагають помститися нам за таджиків із ІДІЛа і кажуть, що треба вбивати мирних людей.
Будет нанесено полное огневое поражение. Там, где у них жены, дети, мамы, папы, где вся их вот эта вот Свора живет, понимаешь?
Неважливо, що може статися на так званій Росії, навіть якщо завтра росіянам покажуть трансляцію, як Владімір Путін займається снохачеством у своєму бункері, усе одно у цьому буде винна Україна. І хоча росіяни звинувачують нас із вами у подіях у Крокус-Холі, вони одночасно також і почали цькувати таджиків. Тіматі скаржиться на це.
Правые и ультраправые формирования разгоняют межнациональные нарративы в отношении жителей Таджикистана.
Зараз на так званій Росії таджики погрожують росіянам, росіяни погрожують таджикам, а окремо узяті особи переконують росіян, що насправді таджики не вороги.
Таджики никаким образом не виноваты.
Таджики неплохие люди.
А таджикский народ не виноват.
Таджики — это самые замечательные люди.
Але одночасно посилюються репресії проти нелегальних мігрантів на так званій Росії. Російська поліція почала масові депортації. Спалахи таджикофобії проявляються і на побутовому рівні. Наприклад, група росіян приїхала до таджиків, вигнала їх зі своїх домівок і почала їх повчати.
Так что, мирно жить будем? По-русски все понимаем? Три человека. В детский сад заходила. Детей пугали. Нам отступать некуда. Всем поняли?
Не дають задньої також і самі таджики на так званій Росії. Один із них прийшов до торговельного центру та заявив, що у нього із собою бомба. Росіянам довелося тікати. Тут варто відзначити, що сам Владімір Путін і відкрив оцю скриньку Пандори для так званої Росії, бо саме за наказом Владіміра Путіна на так звану Росію завозили нелегальних мігрантів для того, щоби вони атакували сусідні держави, для того, щоби відправляти їх на війну проти України і передусім, щоби вони заміняли російську робочу силу.
Очень важно создать надлежащие условия для интеграции мигрантов, защитить, защитить их права и свободы, обеспечить социальную защищенность. Россия настроена на культурную интеграцию мигрантов.
Зараз же у цій сфері, скоріш за все, з'являться зміни, і так звана Росія перегляне свою міграційну політику, принаймні на це натякає так званий генпрокурор так званої Росії.
Проанализировать ситуацию в этой сфере и выработать сбалансированные решения, исходя из необходимости обеспечения безопасности граждан и экономической целесообразности использования иностранной рабочей силы.
Ну що я вам скажу, друзі, Україна не причетна до подій у Крокус-Холі, Але безумовно нам вигідна на так званій Росії будь-яка дестабілізація. Так само, якщо завтра, до прикладу, на так звану Росію впаде метеорит, ми не будемо причетні до цього, але нам це також буде вигідно, бо це наш ворог, який прагне знищити нас із вами та нашу країну. І ми повинні користуватися моментом. Зараз на так званій Росії є дуже непогане підґрунтя для зростання міжетнічних конфліктів, і наші спеціальні сили, підрозділи, які займаються інформаційно-психологічними операціями, повинні це враховувати і використовувати ситуацію, щоби
Чтобы война у нас происходила внутри страны, и им чтобы это все шло на руку.
Проти так званої Росії треба використовувати усю доступну нам із вами зброю обов'язково, тому що так звана Росія має бути зруйнована. Звісно, біодрони таджиків ми із вами купувати не будемо, але ми продовжуємо купувати і постачати завдяки вам нові й нові дрони на фронт. І ось іще декілька підрозділів отримали загалом двісті сімдесят дронів камікадзе.
Ми, підрозділи сімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті STERNENKO за надані дрони. Обіцяємо використати їх за цільовим призначенням, поставити в ціль те, що треба. Разом до перемоги. Слава Україні!
А там, кого би росіяни не відправили на війну проти України, чи самих росіян, чи таджиків, чи будь-яких нелегальних мігрантів, кожен, хто прийшов на нашу землю зі зброєю у руках, має бути ліквідований. І саме для цього, друзі, і далі продовжуйте активно допомагати силам оборони України.